Зроблю вам розпаковку подарунків, які подарувала Марчику. Майже все замовляла я. Тобто в мене питали, я робила величезний список і кожному плюс-мінус скидала, кожен щось собі забирав. Найперше це вігвам. Прикріпляю вам магазин, звідки то замовляли. Вам показувала вже дошку помічник, також це передивилась дуже багато інстаграмів, які то продають, і зазвичай то все набагато дешевше, дорожче, ніж ми знайшли. Тому теж залишаю вам в повідомленні, де ми то купили. Класна штука, взагалі, мені здається, must have має бути в домі, де є дитина, того що трошки розгружає вам ручки. Наступне, по-перше, це от таке слоненятко, воно пластикове, це типу не дуже ок, але прикольно тим, що це можна і катати, і всередині є фрукти, овочі, які ви типу можете розрізати, розділяти. Тут є всередині ніж, але